Привіт! Експрес-відео. Якщо у вас, наприклад, проблема з тим, що коли ви щось шукаєте, і маятник, наприклад, не хитається настільки, щоб зрозуміти, куди йти вправо, вліво, назад, вперед, вверх, по діагоналі чи як. Тому у вас є декілька варіантів. Наприклад, просто питатися в свого маятника, мені йти направо, він вам каже, наприклад, так. Ви питаєте, скільки там метрів? Один, він каже, ні, два, ні, три, ні, наприклад, там десять, так. І ви йдете вправо десять метрів, потім зупиняєтеся і питаєте, там, мені, наприклад, йти тепер вперед, ні, назад, ні, наліво, так, скільки метрів? Рахуйте, один, так, ідете один метр вліво, <clears throat> далі знову. Але щоб було швидше, малюєте отакий від руки кадран. Тобто і питаєтеся, мені куди йти? Вперед чи вліво? Де вода? Де вода? Куди мені йти? Куди мені йти? Де в мене вода є? І показує мені вперед. Чудово, бачите, в мене там водичка якраз заряджається, це для наступного відео. І от вона мені прекрасно показує, де в мене вода. Хоча в мене і тут є і збоку, і в інших сторонах, але основна ось тут найближче. Тобто вправо, вліво, вверх, вниз, по діагоналі і вперед. Потім, наприклад, вам показало так, вперед іти. Ви питаєтеся <clears throat> в сантиметрах, метрах, кілометрах чи якась інша одиниця виміру. Ставите мені вперед в чому йти? Вперед в чому йти? Мені вперед в чому йти? Вперед в чому йти? В яких одиницях? О, в сантиметрах. Так? Тобто показую, що мені треба йти вперед, щоб знайти мою воду, і рахую в, в сантиметрах. Отже, тепер можна спитатися, через скільки сантиметрів я знайду ту воду. Один, там так чи ні, два, так чи ні. І отак рахуйте, скільки сантиметрів вам залишилося до води. Це трошки, можливо, довго, але чітко зрозуміло, і кожен це може повторити. Отже, якщо ви не відчуваєте, не розумієте, куди вас маятник веде, коли ви щось шукаєте, то на швидку малюєте ось такий <laughs> кривенький, смішний кадранчик, діаграму і, будь ласка, в який напрямок і в чому рахувати. А далі рахуєте, скільки. До речі, можна робити ще один кадранчик, так, від одного, наприклад, до там, десяти, і, наприклад, один сантиметр, два сантиметри, де він зразу вам покаже, скільки сантиметрів. Сподіваюсь, я пояснила зрозумілою мовою. Бувайте!